Всім гарного доброго дня. Сьогодні вже майже 2 місяці нового життя. І хочу вам трохи відзвітувати, що ми зробили за цей час. Пішли до сімейного лікаря. Сімейний лікар виписав направлення до травматолога та хірурга. Травматолог, він готує весь пакет документів на комісію МСЕК для оформлення групи. Також треба було пройти офтальмолога та невропатолога, зробити ЕКГ серця, потім поїхати в лікарню, де ми лікувались, до завідуючого травматологічного відділення за направленням на протезування. Паралельно треба було забрати знімок на плівці ноги, точніше те, що від неї лишилось, обов'язково з описом, і майте на увазі, що це стоїть грошей. Також треба було зробити ксерокопію паспорта, кода, в моєму випадку ще військового квитка. Потім з усіма цими документами знову йдеш до сімейного лікаря, він тебе оглядає і виписує повторне направлення до травматолога. І потім вже приходиш до травматолога, і травматолог вже подає всі твої документи на комісію МСЕК. На даний час ми чекаємо похід до травматолога. Як воно буде, потім вам розповім. А поки що все добре, одужуємо, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Бережіть себе, на все добре.